Абсолютно тверде тіло під дією довільної просторової системи сил. В принципі, в темі буде досить мало нового, на відміну від того, що буде завтра. Бо завтра будемо ферми розглядати, там будуть нові методи для вирішування задач. Відповідно, тут все по-старому. Одне, що тут додасться, це визначення моментів трошки інакшим чином. Відповідно, маємо важку однорідну плиту А Б С Д, що перебуває в рівновазі під дією сили тяжіння G, зосередженої сили P, рівномірно розподіленого навантаження інтенсивністю Q маленьке, треба визначити сили реакції в'язень. Так, мене там нормально трансляція йде?
Так, нормально.
Угу.
Так, так.
Угу. Відповідно, замалюйте задачу. Ну, як ви бачите, тут пластинка проста. До неї прикладено, в принципі, три зовнішніх сили, три навантаження зовнішні. Відповідно, маємо шарнір, також стрижень і підшипник. Відповідно, шість реакцій в цих вузлах. У вас буде ще домашня, точніше не домашня, а самостійна по цій темі. Ну, там простіша задача, там дві сили Б просто. І теж якась така плита, пластинка. Я думаю, там проблем не буде. Так, замальовуйте поки. І, може, давайте трохи по питанням якихось пройду. Переходимо до розв'язку. Перше, що робимо, знову ж таки, систему координат X, Y, Z створюємо. Обираємо її в точці А, так як у нас там шарніри три реакції зразу сходиться. Відповідно, далі знаходимо зосереджене навантаження через розподілене. Так як воно діє у нас на ділянці одна друга А Б, відповідно, множимо Q маленьке на А Б навпіл і отримуємо шість кілоньютонів. Далі, в принципі, аналізуємо, які ми рівняння рівноваги можемо скласти. Ну, ми можемо по X, по Y, по Z скласти для сил і моментів відносно осі А Х, А Y, А Z. Відповідно, B шість рівнянь, і ми з них знайдемо шість невідомих. В принципі, це не сильно важливо. Відповідно, як ми складаємо рівняння рівноваги? В принципі, як завжди, дивимося по X всі сили. По X у нас діє R X, R D X. В протилежному напрямку у нас діє P X та S X. R X плюс R D X у нас буде вздовж осі. P X це у нас P косинус шістдесят, S X це у нас S, що множиться на синус шістдесят і множиться на косинус гамма. На, на синус гамма. Далі по Y дивимось. По Y у нас є R Y, S Y та P Y. R Y у нас вздовж направлено осі Y, P у нас направлено в протилежному напрямку зі знаком мінус, відповідно це у нас B мінус P синус шістдесят. І S у нас направлено також в протилежному напрямку, і це B у нас мінус S синус шістдесят, що множиться на косинус гамма.
дорівнює нулю. Далі по Z дивимось. По Z тут трохи більше сил. По Z у нас є R A Z, R D Z вздовж нашої осі Z. В протилежному напрямку Q велике, G велике зі знаками мінус. Також в додатньому напрямку у нас буде S косинус шістдесят градусів і все. Далі рівняння моментів відносно осей A X, A Y, A Z. Відносно A X дивимося, що у нас тут є. Дивимося з вістря, відповідно на нашу вісь, і обираємо за знаком. За годинниковою стрілкою з плюсом, про, точніше, за годинниковою стрілкою з мінусом, проти годинникової стрілки з плюсом приймаємо. Відповідно, дивимося з вістря X на нашу систему і бачимо, що у нас тут є. Спочатку з реакції підемо. Є R D Z на плечі A D і в протилежному напрямку від обертання за годинниковою стрілкою, відповідно зі знаком плюс. Далі у нас є S Z. S Z у нас знову ж таки в протилежному напрямку до обертання за годинниковою стрілкою зі знаком плюс. Ну і S Z у нас буде дорівнювати S косинус шістдесят, ну а плече те ж саме A D. Також у нас є сила G велике. Вона в нас знаходиться на плечі A D навпіл, і обертання буде відбуватися за годинниковою стрілкою, відповідно зі знаком мінус. Відносно осі A Y дивимося, що у нас є. Відносно осі A Y у нас є, в принципі, знову ж таки, G на плечі A B навпіл, відповідно, зі знаком плюс, бо проти годинникової стрілки, якщо ми будемо дивитися з вістря Y. Далі буде плюс Q, що множиться на три четвертих A B, також буде мінус S Z або мінус S косинус шістдесят на плечі A B. Після цього по відносно осі Z дивимося, відносно осі A Z, у нас тут діють сили, відповідно, R D X. R D X у нас, якщо ми будемо дивитися з вістря Z на точку А, за годинниковою стрілкою викликає обертання, відповідно R D X на плечі A D буде зі знаком мінус. Також у нас буде сила P мати дві компоненти P Y та P X. По P Y ми маємо відповідно на плечі A B навпіл P Y, а P Y це в нас мінус P на синус шістдесят, бо за годинниковою стрілкою обертання. Далі у нас ще лишається P X. P X у нас діє на плечі A D, і P X у нас діє проти годинникової стрілки, відповідно буде зі знаком плюс, і представляє себе P косинус шістдесят.
Для компоненти S у нас нічого не буде, бо вона направлена у нас до осі Z, ну а інші перпендикулярні або паралельні. Відповідно, йдемо далі. Записали цю систему з шести рівнянь, ну і в принципі її розв'язуємо. Дивимося на п'яте рівняння. Бачимо, що з п'ятого можна знайти S, з шостого можна знайти R D X. Далі можна вже майже практично всі рівняння вирішити, бо у нас скрізь є по одній дві невідомих. Якраз цих, що ми знайшли R D X та S. Відповідно, підставляємо і знаходимо всі невідомі. В принципі, можна четверте спочатку вирішити, потім перше, потім третє, потім друге. Так. <clears throat> Підемо далі. В принципі, цю ж задачу можна було розбити на проекції в площинах, відповідно, Z D Y, Z D X та Z Y. Так, щось приходить там безкінечно, у нас чек. Одним словом, можна так робити, якщо вам важко в три D розуміти все, як ви в кресленнях робите. Відповідно. Аксонометрію не всім дано розуміти, так само, як і, в принципі, два D рисунки. Мені, наприклад, легше в три D дивитися це все і розуміти, ніж два D малювати і намагатися зрозуміти, що там є. Якось так. Ну, задача п'ятдесят два наступна у нас йде. Тут у нас ми маємо знову-таки пластинку. Пластинка у нас нахилена під кутом альфа до площини ікс ігрек. Відповідно, в горизонталі малюємо площинку ікс ігрек. Читаємо умову. Пластинка А Б С Д у нас має вагу в п'ять ньютонів, сторона А тридцять сантиметрів, закріплена в точці А за допомогою сферичного шарніру. Сторона А Б горизонтальна. У точці Е пластинка опирається на вістря. У точці H на пластинку діє сила F, паралельна стороні А Б. Знайти реакції точок А, Б, Е, якщо С Е дорівнює Е Д, Б H дорівнює десять сантиметрів, F дорівнює десять ньютонів. І пластинка утворює з горизонтальною площиною кут альфа тридцять градусів. Ось така умова у нас. Зразу тут у нас за умовою дана система координат. Також позначено вже всі реакції. Відповідно, залишається проаналізувати задачу на статичну означуваність. Ну і якщо вона статично означувана, записати рівняння рівноваги. Чим ми зараз давайте і займемося. Відповідно, дивимося, аналізуємо. Зразу видно, що задача статично означувана у нас. Після цього аналізу можемо переходити до <clears throat> знаходження відповідно рівнянь рівноваги, їх запису. Зробимо рівняння рівноваги по наступним умовам, що сума всіх сил по х, по y, по z дорівнює нулю і сума всіх моментів відносно оси X, Y, Z дорівнює нулю. Відповідно до цього складаємо спочатку по х і маємо тут лише сила х, що ми позначили в додатньому напрямку.
І, відповідно, сила F у від'ємному напрямку. Відповідно, х мінус F дорівнює нулю. Далі у нас є сила по Y, сила Y, сила Y B, умовно нами обрано в додатньому напрямку. Також є реакція вістря R E синус альфа. Реакція вістря направлена перпендикулярно до площини, відповідно, оцієї A B C D пластинки, так як вістря викликає перпендикулярно до себе реакцію в точці, де вона дотикається до будь-якої поверхні. Також у нас тут проекції зразу зображені по всім трьом видам, відповідно. Можна користуватися також і ними. По Z дивимося. Що в нас по Z є? По Z ми маємо Z A, Z B додатнє, P від'ємне і R E косинус альфа теж додатнє. Після цього <clears throat> моментів три рівняння складаємо. Відносно Х ми маємо R E на плечі А, також маємо силу P косинус альфа на плечі А навпіл зі знаком мінус, так як вона буде в нас викликати обертання за годинниковою стрілкою. Далі по Y дивимося. По Y у нас є R E косинус альфа на плечі А навпіл. І відповідно B зі знаком мінус, так як обертання викликає за годинникову стрілку. Також у нас є Z B на А з мінусом, бо викликає обертання за годинниковою стрілкою. Проти годинникової стрілки у нас є сила F на плечі B H, але треба враховувати, що B H у нас тут під кутом альфа до горизонту, відповідно B H синус альфа буде. І також нам треба ще врахувати о, силу P на плечі А навпіл. І теж вона буде зі знаком плюс, бо проти годинникової стрілки викликає обертання. Далі, відносно осі Z моменти дивимося. Тут у нас вони представлені силою Y B на плечі А, також силою F на плечі B H косинус альфа. Тут знову ж таки у нас під кутом ось це все. Також у нас є R E синус альфа на плечі А навпіл проти годинникової стрілки зі знаком плюс. Далі, маючи ось ці всі шість рівнянь рівноваги, знову ж таки знаходимо всі невідомі, невідомі послідовності. Відповідно, давайте останню задачу на сьогодні розглянемо.
У нас є храпове колесо один і барабан два лебідки жорстко насаджені на вал А Б. Вал має довжину нуль цілих вісім десятих метрів. Тягар М масою триста кілограмів підвішено на тросі, який намотано на барабан. Треба визначити опорні реакції підшипників А і Б, якщо, а також зусилля S у стопорній собачці Е Д, яка нахилена до горизонту під кутом альфа. Якщо радіус барабана у нас дорівнює нуль цілих одна десята метр, радіус храпового колеса нуль цілих дві десятих метри, маса барабану разом із валом А Б двісті кілограмів. С А дорівнює Б H дорівнює нуль цілих одна десята метр, H К дорівнює К С, Е С паралельно Б З. Ось така умова. Дивимося, аналізуємо поки рисунок, малюємо. Знову таки тут система координат уже дана. Вісь Y вздовж вала, вісь Z вертикально догори, X горизонтально. Переходимо до розв'язку, давайте. В принципі, аналізуємо рисунок. Вздовж нитки в нас направляємо М Ж, від вала направляємо М один Ж донизу. Відповідно, реакції X B, Z B, X A, Z A позначаємо. Також реакцію в стрижні Е Д позначаємо S. Дивимося, що задача статично означена, і у нас всього п'ять невідомих є. Відповідно, нам треба як мінімум п'ять рівнянь скласти. Ну, ми їх і можемо скласти. Дивимося по X суму всіх сил. Маємо X A, X B, а також S косинус альфа. Всі в додатньому напрямку, сума дорівнює нулю. По Y дивимося, у нас взагалі нема ніяких сил. Далі по Z. По Z ми маємо Z B, Z A. Також маємо реакції, реакцію S синус альфа в протилежному напрямку зі знаком мінус. І також маємо дві протилежних реакції М один, точніше, дві протилежних сили М один Ж та М Ж від ваги нашої конструкції. Відповідно, далі. Дивимося моменти. Відносно осі X маємо момент від Z A на плечі B A. Також маємо момент від нашої реакції S Z, яка в нас дорівнює мінус S синус альфа, відповідно, ну і плече у нас тут в даному випадку B C. Далі маємо М один Ж плюс М Ж, їх можна разом об'єднати відповідно, <clears throat> і це в нас буде реакція, точніше момент мінус в дужках М один плюс М, що множиться на G і на плече Б К. Далі Відносно осі Y. Тут у нас лише дві компоненти є. Це наша реакція S в собачці E D, відповідно, на плечі Е С. І, відповідно, це у нас буде S косинус альфа, що множиться на Е С. І також від М Ж. Момент відповідний, який буде представляти, це мінус М Ж, що множиться на нуль цілих одну десяту. Далі, відносно осі B Z ми маємо X A на плечі А Б. Відповідно, воно обертає у нас за годинниковою стрілкою зі знаком мінус. Далі S косинус альфа на плечі B C теж зі знаком мінус, бо викликає момент за годинниковою стрілкою. Відносно осі, якщо ми з вістря дивимося. Маючи п'ять рівнянь рівноваги, відповідно можемо знайти п'ять невідомих. Ну і у вас домашня ще одна задача буде от такого типу. Відповідно, в самостійній номер шість там дві задачі, одна з валом, інша з пластинкою. Обидві досить прості, плюс там є ще приклади саме по такого типу задач, як там. Практично аналогічно до того, що ви вдома будете вирішувати. Ну, на цьому, в принципі, все, напевно, на сьогодні. Робіть домашню самостійно.